В розпал російсько-української війни, коли оперативно-стратегічна обстановка на фронтах залишається вкрай напруженою, а противник щодня кидає в топку війни десятки мільярдів доларів, українці абсолютно справедливо обурюються тим ідіотським видаткам, які по всій країні зараз здійснюють місцеві бюджети. Так, до прикладу, в Києві на реконструкцію якоїсь лівої дорожньої розв'язки планують витратити 1 мільярд 300 мільйонів гривень. У Львові на будівництво алеї з бруківки у формі вишиванки довжиною 1,5 кілометри планують потратити 17 мільйонів гривень. В Житомирі на реконструкцію стадіону 70 мільйонів. А у містечку Ківерці на Волині, де мешкає 15 тисяч громадян, планують витратити на реконструкцію стадіону 145 мільйонів гривень. Це при тому, коли вся країна продовжує збирати кошти на тепловізори, на безпілотники, на автомобілі, на пальне і задається питанням, скільки ще це може тривати. Насправді інструмент є і він давно відомий. Колись я працював у Верховній Раді України в бюджетному комітеті і пам'ятаю таке поняття, як секвестр державного бюджету. Якраз для надзвичайних і екстремальних ситуацій на зразок воєнного стану потрібно робити скорочення видатків державного бюджету. Відповідно, нам потрібно відмовитися від капітальних видатків за принципом: ми нічого не будуємо, тільки ремонтуємо. А всі кошти із видаткової частини державного бюджету і місцевих бюджетів на капітальні роботи мають бути передані у резервні фонди бюджету як державного, так і місцевих. Причому це зробити дуже просто. Ініціатива може виходити від уряду, від президента, від окремого народного депутата. А щодо місцевих територіальних громад, у яких завдяки децентралізації за останні роки побільшало грошей, але аж ніяк не побільшало розуму, то потрібно запровадити механізм, згідно якого це будуть робити обласні військові адміністрації. Бо якщо до них не достукаємося ми, не виключено, що за дуже короткий період часу цими чудовими стадіонами і реконструйованими дорожніми розв'язками будуть користуватися кадировські тіктокери. Але час ще є, треба просто припинити закопувати гроші у болото.